Дорогі друзі, ми раді вітати вас на нашому черговому уроці із вивчення Біблії, де ми досліджуємо книги псалмів. І ми сьогодні разом з вами будемо мати вже десятий урок, який має назву «Уроки минулого». Разом з вами, як завжди, брати-пастори, я Владислав Матвійчук, Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. І розпочнімо із пам'ятного тексту, який записаний у Псалмі сімдесят восьмому, третій, четвертій вірші. Що ми чули і зрозуміли, що розповіли нам наші батьки, не будемо приховувати від наступних поколінь та від їхніх дітей, звіщаючи про славу Господню та Його силу, про всі Його дивовижні діла, які Він учинив. Отже, розглядаючи ось цей пам'ятний текст, і взагалі, якщо ми візьмемо з вами сімдесят восьмий псалом в цілому, чому так важливо от якраз таки не приховувати від наступних поколінь те, що пережили, ну, там в минулому? Може бути таке, що ось так, знаєте, ну те, що було в минулому, ну хай воно в минулому і залишається. Чому інші повинні приділяти цьому настільки багато уваги?
Ну, історія вчить нас багато чому, в принципі. І, ну, я думаю, що ви чули фрази такі, як «без минулого немає майбутнього» і тому подібні фрази. Чому так вони проговорюються, чому такі фрази існують? Тому що коли ми бачимо, які помилки робило людство в минулому, ми повинні брати уроки, щоб не робити ці помилки сьогодні. І ми повинні навчатися на помилках минувших наших попередників. І відома фраза «ми карлики на плечах у гігантів». Тобто ми по своєму такому короткому життю не можемо пережити всього того, що пережила історія людства. І ми бачимо завдяки тому, що стоїмо на плечах тих гігантів, ми бачимо краще, далі в світлі тому, що ми пережили. І саме тому це навчальна пісня Асафа, вона говорить про те, що ми повинні пам'ятати про ті дороги, якими вів Бог, які вів Бог наших батьків, наших особистих батьків, батьків, дідів і прадідів, по цій причині, щоб бачити. І коли я дивлюсь на життя своїх дідів, що вони пережили, я справді дивуюся і ціную цей досвід, який вони передали мені. Тому це дуже корисно.
Ну, як і сказав брат Богдан, що це навчальна пісня Асафова, то вся Біблія – це підручник. І коли б ніхто нікому не передавав цю вістку, у нас би і Біблії не було, і не було б на, на чому навчатися.
То Біблія – це наука, це підручник. Іноді люди думають, що це якась книжка така, знаєте, як перед сном почитати і пішов спати. І тому, коли вони беруться за Біблію, вони кажуть, ні, тут дуже-дуже-дуже щось важке, якесь чтиво. Бо Біблія – це, знаєте, не таке, не таке чтиво для розхожих людей. Це, як пише Асаф, перший вірш, пісня навчальна Асафова, «Послухай, мій люду, науки моєї, нахилить своє ухо до слів моїх уст». То це наука спасіння. Це цей підручник, він вічний, і його треба буде і не тільки дітям, а й далі, далі передавати цю вістку.
І mm-hmm. коли ми говоримо, можуть люди казати, от якби я знав, де впаду, то я підстелив би соломи собі. І а, врешті-решт людина не зможе в кінці кінців сказати Богу, я не знав, я не чув, не бачив, або не було можливості пізнати. Тому що Бог, Він дає для людини ті дороги, по яким вона повинна йти. І е, якщо вона каже, от, ну, грубо кажучи, е, не можна там, ну так, нехтувати своїм здоров'ям і вживати різні шкідливі речовини. Є припис, що це шкідливо. І людина, яка це побачила, почула, прочитала, вона не зможе сказати, а я, я не знала, я не бачила. Тому і для цього дано Слово Боже, щоб людину навчити, попередити про небезпеку і показати вихід з цієї небезпеки, як отримати спасіння. Щоб людина, ну, це не тільки для того, щоб сказати, от Бог невинний, так? Бог по любові це робить, але врешті-решт це й буде оправдувати Бога, тому що кожен буде мати можливість на спасіння.
І є такі речі, котрі кожен чоловік в Ізраїлі, він як священник, повинен був збирати сім'ю і ці речі проговорювати. Ну, слухай, Ізраїль, Господь наш Господь єдин єсть. Це слова, і кожного дня, коли хтось це проговорив, то воно тут у тяму ходило. І люди вже розуміли, що крім, нема Бога, крім Бога, який єдин єсть. Це дуже важливо і нам, може, з нашими дітьми це збиратися і їм передавати кожного дня цю вістку.
І цікава, цікава традиція була в ізраїльському народі, яка склалася вже в подальшому, це пасхальний седер, це вечеря пасхальна, коли діти шукали афікоману, цей захований хліб, то вони співали псалми, але разом з тим розповідали дітям батьки про цей вихід з єгипетського рабства.
Угу, так.
Вони передавали цю історію з покоління в покоління і навчали таким чином дітей, щоб діти вже пам'ятали про те, хто вони, хто для них Бог, який він для них, і Таким чином діти зростали в цьому всьому і формувалася їхня особистість.
І це вже для цілих поколінь вже не ставало міфом. Чому багато в наших народах традиційні вірування так і називають міфами? Бо це не кожного дня, знаєте, людина колись щось почула, ага, був такий Дажбог та все, ну, це міф. А коли кожного дня тобі так з вірою передають, що це реальність, то скільки б років не пройшло, може, тисячоліть, ти розумієш, що це реальність. Це не міф.
Мгм. Саме так. Тобто минуле нас вчить, що дійсно, от якби от коли ти маєш певний досвід, і ти бачиш, які є наслідки як і позитивного, так і негативного досвіду, це якби запобігає якби твоїм майбутнім саме от негативним досвідам і навпаки заохочує робити більш позитивні досвіди. І от якраз якщо ми от говоримо про це, про що я тільки що підсумував, виходячи з ваших відповідей, то Псалом сімдесят восьмий дійсно буде для нас хорошим прикладом, де виділено три історії, а саме якраз таки час виходу, заселення в Ханаані і також царювання Давида. І як, як там от описуються події, от що саме от цей псалом, тут це псалом Асафа, до чого закл-, такі от якби є заклики, в чому сенс і висновок цього псалму, що хотів Асаф тут сказати?
Ну, наука Асафа в тому, що коли ходиш шляхами Господа, то буде благословіння, коли ні, то його не буде. І я отут мені притаманний такий вірш сімдесят вісьмий і з дев'ятого по одинадцятий, де Асаф показує досвід синів Єфрема. Сини Єфрема озброєні лучники, повернулися взад у день бою, вони не берегли заповіту Божого, а ходити в законі його відреклися, і забули воно його чини та чудо його, як їм показав. Тобто озброєні лучники, це не просто так Асаф пише. Тобто вони були озброєні, навчені, ну, їх було більше всього в Ізраїлі, синів Єфрема, вони такі були міцні хлопці, але коли не ходили в законі, вони повернулися і стали втікати з поля бою. Так і в нашому житті. Які б ми не були озброєні, які б знання не були, але коли ми в законі Божому не стоїмо, то настане такий момент, коли ми з поля бою відійдемо. При всьому озброєнні.
Добре, дуже дякую. Дійсно, тут нам даються ще дуже багато всіляких різних історій про те, як от Божий народ реагував, які відносини, який заповіт був. Я також заохочую вас, дорогі друзі, їх досліджувати і е, дивитися для себе, е, знаходити певні уроки, і тому що це дуже важливо для нашого повсякденного життя і особистісних відносин з Ісусом Христом. І ще також хотів би от, е, з вами звернути увагу на вісімдесятий псалом, де там якраз от ми бачимо, що от, ну, змальований Божий народ. І там от що підкреслює Асаф?
у цьому псалмі?
Тут дивіться, от псалми багато, а, наприклад, Асафа, він був псалмопівець, він там і в хорі, і в оркестрі керував, то багато у цих натяків на те, що це було пісні. І я знову хочу сказати, ми вже казали в одному уроці, уроці, яке важливе місце грає спільний спів у церкві. І це, знаєте, біблійна традиція, коли ми кажемо, традицію треба передати, це біблійна традиція, яке, яка передається і в нашій церкві. От протестанти, вони взяли ту традицію ще від Лютера. Бо в таких ортодоксальних церквях, там католицька, православна, там спів, нема загального співу, там співають ці хори якісь, іноді професіоналів вони беруть для цього, щоб співати. А от загальний спів, я пам'ятаю, є такий прислів, коли була гугеноти, ну Варфоломеївська ніч, то католиків дратувало, бо гугеноти вони співали. І я пам'ятаю, як один католик сказав, знову виють. Тобто оцей спів загальний, це дуже нам треба звернути на цю увагу, наскільки це важливо. Пам'ятаєте, що цей спів, він дає натхнення і Духа Святого. Я пам'ятаю, як Єлисей каже, йому кажуть, пророцтвуй. Він каже, давайте гусляра. І прийшов гусляр, і він став пророцтво. І я думаю, це теж наука, коли от на такому орудії, на такому, на такому, це дуже важливо.
В принципі, цікава назва а, така цього псалму для диригента хору «На лілеї», так? На лілеї, свідоцтв, псалом Асафів. Тут описує, в принципі, в подальшому, в Новому Завіті ми бачимо цю концепцію, народ Божий зображається як певна така рослина, як виноградна лоза, і яку зрощує Бог, яку Бог садить, яку Бог доглядає. І врешті-решт народ просить, Асаф просить, що нехай буде рука твоя над мужем твоєї правиці, от, над людському сині, і оце в огні виноградина спалена, відтята. І він описує всю цю картину труднощів, доглядання, зросту, щось потрібно відтяти. От, але врешті-решт написано, але ми, а ми не відступимо від тебе, ти нас оживиш, і ми будемо ім'я Твоє кликати. Господи, Боже Саваоте, приверни нас, і нехай засяде обличчя Твоє, і ми спасемось. Тобто ці тексти показують а, таку, знаєте, поетичну картину зросту Ізраїля як рослини, яка від початку зростала, зростала, і через різні труднощі вони прагнуть, ростуть і хочуть триматися Бога.
Тут ще є такі слова. Іноді ми думаємо, що коли ми молимося, це вже на автоматі йде до Бога, і, як я кажу, іноді є магія в християнстві. То помолився, то все. А тут Асаф пише, доки ти будеш гніватися на молитву народу свого.
Не тільки слова там произносити, а яке життя. І Асаф пише, то ваше життя не таке, як ви молитесь, як ви Бога просите. Це теж нам треба цю науку взяти на озброєння, що молитися то молитися, а Бог дивиться, як живеш, і може він гнівається на твою молитву. Бо ти кажеш не те, то ти лицеміриш, ти кажеш не те, як ти живеш.
Саме так. Тобто, виходячи із всього, про що ми сьогодні говорили, ми можемо побачити, що дійсно от Бог зацікавлений у тому, щоб мати відносини із людьми, що Він є нашим особистим Богом. І діє Бог завжди в нашому житті на благо людей. Це ми можемо побачити із уроків нашого минулого. От. І, в принципі, кожна подія в житті в його руках. От. Тому потрібно йому завжди молитися, величати, співати йому, це дуже теж важливо. І таким чином ми будемо якраз таки до нього наближатися.
І дивіться, Асаф пише, що для Бога ніяких, до Бога ніяких запитань нема. Ми іноді, знаєте, питаємо, Бог, де ти, що я тобі не бачу? А Асаф пише, а Бог нас питає, а де ви? Оці всі, що він історії перечисляє, він каже, що Бог був за вас, але ви не були за Бога, і такі наслідки.
Добре, дуже дякую вам за ваші відповіді, активну участь. Дякуємо вам, дорогі глядачі, що ви були разом з нами. Запрошуємо вас ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватися на канали. І також побачимося разом з вами у новому випуску. Боже благословень!